От я буду зараз казати особисто про вас, тому що ви дійсно були керівником цієї групи. Вийшли хоча б 15 січня з фракції, або 17 січня, 18 січня, навіть 19 січня, можливо б ми не мали стільки загинувших людей. І ось цю відповідальність ви на собі особисто відчуваєте, що ви тоді просто, тому що там партійна дисципліна, корпоративна етика була вищою, ніж життя людей на вулиці.
Ні, це неправда. Давайте так. По-перше, я не знаю. Ми маємо вже інформацію, хто вбив людей на вулиці в той день.
Я точно знаю, що якби не було тих подій, якби люди не вийшли на Грушевського, можливо, не було загиблих. Але вони вийшли, тому що були ці закони. Це 100%.
По законам я вважаю, що це була колосальна помилка. І я теж визнаю цю помилку. Я не знав, за що я голосую, але я думаю, що я не мав права голосувати тоді, коли просто називали номер закону і руками голосували. І через хвилину вже кричали, скільки голосів за це проголосували. Я вважаю, що це була помилка. Достатньо швидко її виправили. На жаль, дійсно, це була... Но я вважаю, моє особисте бачення, це була певна провокація. Тому що розглядались закон, я не знаю.
З чийого боку?
Я не знаю. Но те, що ці закони були ну, такі, ну, які в такій ситуації, в такій напруженій ситуації могли викликати відповідну реакцію, здогадуватись могли люди, які запропонували їх, і які тихенечко їх вкинули тоді, коли розглядався закон про бюджет. До речі, я не знаю, навіщо тоді було атакувати трибуну, коли бюджет, поганий бюджет, який можна було критикувати тиждень його розглядати. Але чогось пішли дертися, чогось закрутилося все настільки в Верховній Раді, що ніхто нічого не зрозумів. І тут почалися ці закони. Тому це була помилка. Я думаю, що багато депутатів, які голосували, про це жаліють. Але треба віддати і чесно сказати, не знали депутати, за що голосували. Ніхто їм не показував ці закони. Закони були написані в адміністрації президента, тихенечко зареєстровані і вкинуті.